Коли ми створювали силу HR, ми мріяли дати кожному HR дієві та прості HR-інструменти. Перший тираж розлетівся по Україні і по всьому світу, і зараз ми вже просто отримуємо десятки запитів про те, коли можна купити нову оновлену книгу. Друзі, це сталося. Завдяки нашому спонсору перевидання robota.ua ми змогли це зробити. Ми оновили силу HR. Дякую всім причетним. Дякую нашому колективу авторів. Завдяки їм ми додали просто неймовірну класну і велику кількість цікавої та нової інформації. Ми розписали про роботу з Z-поколіннями, проговорили про well-being та mental health. Душа цієї книги – це робота з ветеранами і адаптація та реінтеграція ветеранів. І, звісно, кожен розділ цієї книги оновився, так наче вдів нову сукню, нова аналітика, нові сенси, нові чек-листи і багато-багато класних практичних кейсів. Друзі, якщо вам цікаво першими отримати нашу силу HR, то ось тут в описі буде анкета передзапису. Реєструйтесь, і ви зможете першими отримати нашу книгу. І нехай прибуде з вами сила HR.